Осінні місяці. Чи замислювались ви, малята, над тим, чому осінні місяці мають саме такі назви: вересень, жовтень, листопад? Ні? Тоді саме час дізнатися. У південний край землі відлітають журавлі. Знов дзвенить шкільний дзвінок, нас покликав на урок. Як цей місяць звати, прошу відгадати. Вересень. Назва вересня прийшла з Полісся. Там у цей час цвіте верес, цінна медоносна рослина. Був цей місяць також ривуном, заревом, сівнем, бабиним літом. Кличуть нас ліси, поля, сади дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Жовтень – час жовтіння листя. Цю назву місяць має ще з часів Київської Русі. В народі його називали грязень, хмурень, зазимник, весільник. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад. Назва листопад прийшла із західноукраїнських земель. У цей час там опадає листя, а на сході України дерева вже стоять без листя. Місяць листопад в народі називають онуком вересня, сином жовтня, а зими рідним братом. Ще листопад називали напівзимник, падолист, грудкострус, листопадень. Ось такі вони осінні місяці, різні і неповторні.